Відразу скажу, що, е, на жаль, я не можу все розповісти. Ем, інтрижку пустила. Але що таке хімічна лабораторія? Ми з волонтерами, почався, да, двадцять другий рік, ми всі волонтерили окремо, як я до тебе приїздила, ти, ти знаєш це. А потім ми всі разом вирішили, що нам потрібно зробити великий хаб, так як у нас з кожним днем все більше і більше військових приїздить вантажитися, тому що ем, вони знають, що нам не потрібно писати заявок, вони знають, що вони можуть в п'ятій ранку і приїздити, проїхати Дніпром, подзвонити, сказати, все, ми, ми вантажимо, віддаємо все, що є. Мені здається, що е, коли закінчиться війна, е, у нас буде такий великий асортимент всього, що хлопці розробили, і причому це все коштує дуже невеликий кошт, тому що коли ми е, дивимося аналоги е, за кордону, воно, ну, в десять, в двадцять, в тридцять разів дорожче. Тому м, думаю, що ми ще послужимо військовій промисловості.